Електронний візок, який приводиться в рух за рахунок акумуляторів та мотор-коліс. Здавалося б, сучасна штука, яка покликана допомогти в транспортуванні вантажів. Але, як виявилося, то не така вже й сучасна. Справа в тому, що одним із видатних винаходів Леонардо да Вінчі був самохідний візок. Але ті креслення, які залишилися, не розкривають в повній мірі, як саме мав приводитися в рух цей пристрій. Найбільш вдалим вважається припущення вчених, що цей візок рухався за рахунок пружини, такої як в механічному годиннику. Але в самохідному візку таких пружин було дві. Вони ховалися в циліндричних корпусах і могли заводитися рукою. І поки пружина розмотується, візок їде вперед, як заводна іграшка. Кермо могло бути запрограмоване за допомогою ряду блоків в ланцюзі передач, і візок повинен був їхати за заданим маршрутом без участі водія. Можна припустити, що Леонардо да Вінчі вважав свій візок чимось на зразок іграшки, тому і не побудував діючий екземпляр.